Привіт, друзі! Ви на каналі Мінцюлінцю, і ми йдемо в супер-пупер секонд-хенд. Називається Принцеса. До речі, тут блогери деякі приходять у Варшавський знімати про цей блог про секонд-хенд. І ми теж вирішили зняти.
Так що в нас уже на каналі є нове е, відео з секонд-хендами. Ми знімали три секонд-хенди, робили вам огляд, але то останні дні були. А тут ми попали перший день. Чи ні, другий, другий чи третій, щось типу такого, бо там.
Ну, якщо чесно, подивимося, що тут є цікавого в тому секонд-хенді.
Так, тому йдемо з нами.
Бо люди рекламують, так що підемо теж подивимося.
Підемо, подивимось в принцесу, що нам принцеса пропонує. Ну, ми, звісно, підемо на чоловічий відділ дивитися, ну і трішки покажемо вам, можливо, ну, побачимо, яка буде обстановка, бо ж то теж, знаєте, можуть нас вигнати, там, не дозволити там знімати чи щось таке, але ми постараємося.
І охорона, можливо, є.
Так, можливо, охорона є.
А як перший день, то може вкрасти багато хто приходить вкрасти товар.
Тому запрошуємо вас в принцесу. Робити огляд. А тут. О, то є
А я,
Przepraszam.
я не знаю, де тут чоловіче.
А тут менське,
Щоб...
чоловіче. О, такі тут піжамки,
О! Молодіжна лаки. А то якісь дамське.
жіноче
Ну. А то все переміжку чоловіче з жіночим. О, будь ласка, фірма.
і
Яка гарна сорочка десь.
гарне.
Це гарно от теж. Тут, до речі, для чоловіків можна вибрати щось хороше.
Тут теж гарна така сорочка.
Гарно таке. Марк енд Спенсер вже давно. О, боже. Це на кого?
Це зараз таке нефорс
Оце теж гарно. Із такого матеріалу цікаво.
з матеріалу, ну.
Не таке, як там. А як тобі це?
Це гарно.
Оце гарно теж.
Яка ціна, до речі? Ми не подивились.
А, сімдесят вісім злотих.
За кілограм.
Це кілограм, так.
Ага.
Це виходить скільки? Виходить трошки. О, то це гарно в клітинку.
Бо то, напевно, сьогодні перший день.
Не знаю, не думаю, що перший день.
Гарно, ну.
Дуже гарно, правда?
І матеріал такий хороший.
Дивись, воно нове. Але пахне секондом.
Пех, пахне.
Якщо там не пахнуло, то тут пахне. О, дивись, така джинсова класна теж. Вони, вони таке тут класні, до речі, десь цікаво.
Так, оце хороший такий матеріал, гарний, ну.
Хороший джинс.
І десь воно не заношене.
Такий елітний. Ну, не заношений, не виглядає.
О, будь ласка.
Оця.
М-ка розмір. А виглядає як.
Угу. Джек якийсь. Джек. А ота зелена?
Так?
Ось ця, ну.
Ні, то така як робоча, якщо чесно. Куртка джинсова. О, така як моя сорочка поділа. Хаєм.
Угу.
А це теж Англія, до речі. Майже значок Англії. Who is who?
Англійська, ну.
Хто і хто?
Who is who?
Ага.
Who is who?
Так. Кофти, светри. Я знаю, як ти я руки ж болять.
Руки болять, так?
Я вже не звик так перегрібати. Ну, такі піджаки то не будуть.
Ну, тут такі куртки, такі жилетки.
Е, футболки висять знизу, то треба внизу.
Мати силу, то не зимою ходити і не робити такий огляд. Футболки трішки убиті, правда?
Ага, трошки дуже класно. О, будь ласка, майка. Чорна.
Угу.
А то все поділено. Футболки до футболків, майки до майків. А це така спортивна. Спортзал.
Ага.
І ця теж.
Така сама.
Так.
Флісова.
А маленький секонд-хенд, якщо чесно. Так.
Ну, але тут такі футболки,
Куртки, звісно, такі подоставши.
кофти.
Ну, то єдина куртка тут нова. Zara Basic.
То зараз.
Так, вона коштувала, не знаю, сто, а чого сто, не знаю.
Ось дивись, яка кофта гарна.
Да, хто любить таке. Ось така вітровка на дощ.
Ну, така. Тут такі вже куртки такі осінні.
Будь ласка, вісімдесят п'ять злотих. Дубарі якісь.
Мокасіни. Мокасіни, який то розмір?
Макасіни.
Напевно, тридцять дев'ятий.
Не пише, ти знаєш? Да.
Якийсь малесенький. Ось така. Спорт. Фірма Спорт.
А тут. <clears throat>
Джинси.
Ну, джинси завжди були.
Але дивись, нові є з бірками.
Навіть з бірками є, але джинси завжди були хороші.
Класика. Або Леві Штраус фірма. На мене? Що за мене?
Та, на тебе.
А вони огромні.
А ці?
Тут дуже. О, вільветові. Зараз дуже модний вільвет, до речі. От короткий. Коротенький.
Ну, зараз так короткі носять. А такий розмір.
Я не знаю.
То хороша фірма Blue Harbor.
тридцять восьмий.
А це такі обтягаючі, зараз сліми вже ніхто не носить.
О, Холістер. <clears throat> Це хороша фірма. З такими дірками то вже. Вже не актуальні з дірками. О, чорний, будь ласка. Хто хоче чорний?
Розкажи, як вибираєш в секонд-хенді, як треба вибирати. Дивитися по кольорах, якщо кидається в очі, то вже треба дивитись.
То, що мені подобається по кольорах, я вибираю теж. Якщо колір подобається, то я так беру.
Ну, то за кілограм сьогодні сімдесят вісім.
О, нова штани. До роботи.
О, такі, щоби просто легесенькі літом, кому треба в штанах працювати, от, наприклад, на роботах, так?
Правда, такі легесенькі. На тяжких роботах.
То вони взагалі такі, як цей, як фіранка.
А от тут такі же є, дивись.
Ну це вже трішки грубші.
То мені до роботи. Але фірма файна.
О, о, це фірма хороша, дивись яка.
Under Under.
Хандер, хундер, хандер. А то спортивні.
І вони є нові, дивись. Тому що етикетка нова.
І бірка от. Так.
Завжди треба дивитися, чи етикетка хороша.
А от дивись, які тут ще є якісь.
Вау. Оце спортзал.
Пуш.
Push forward. А це, напевно, типа, теж спортивний елька.
А то дивись, вони.
Made in China.
Works. Вони теж такі не зношені.
Угу.
Це треба дивитись по бірках.
То точно. <clears throat>
От така класика.
Класика. Так, то хто любить класику?
А отут. Ой, ці такі.
Та то вже тяжкі, по-перше.
<coughs>
О, кросовки, будь ласка. Це вже, це вже, напевно, таке.
сто сорок п'ятий розмір. А тут такі малесенькі якісь надір. Надір.
Що тут ще є для тебе?
Такі от. А, це бути Б Х П.
Та ти що?
двадцять п'ять злот. Так.
Сороковий розмір. Ага, носок треба.
Це бути Б Х П, бачиш? З носком такі от. двадцять п'ять злот, а так то вони по сто.
Але дивися, будь ласка.
Адідас.
Але то навіть сіточка тут є.
дев'яносто п'ять злотих.
Ну, а що ти хочеш, а Адідаси по двісті. Ну, то не є так дорого.
На секонд тут дуже дорого.
Оці бос. Секонд, але. Або макасіни. Не макасіни, а як вони називаються? Макасіни.
Макс.
Макасіни? Я вже забувся, колись я в такому ходив. А дивись, там по іншій стороні є такі якісь хороші.
Ну там багато.
Тут уже жіночий відділ, ми не будемо. А отут. О, дивись, хороші, п'ятдесят п'ять злот. Спортзал. А який то розмір?
О, для тебе мокасини. Якась фірма Мелвін Хемілтон. Чорне.
Але то який розмір?
То? Там сорок перший? Зараз гляну.
п'ятдесят п'ять злот. Ну, ну, але вони трішки вже такі.
сорок другий. Так, та от дивись.
Ну, вони такі мають бути.
Ага.
А, ні.
Та ні, такі мають бути, бачиш, вони всі такі.
Такі мають бути, так?
Так.
А оці, дивись, ці з сіточкою. дев'яносто п'ять злотих.
А тут все таке якесь спортивного. Що теж без спортзалу?
Ну, то до спортзалу. А такі Nike. Nike тридцять п'ять злотих. Ну, видно, що тут уже хтось з плоскостопія.
А ні, то жіноче.
Ось такі офісні туфельки двадцять п'ять злотих. То на таку ножку малесеньку. А оце Адідаси хороші, дев'яносто п'ять злотих. А, а що ви дев'яносто п'ять злотих?
Ну, за що?
Підошва зношена. Ну що ви взагалі чи що?
Я не знаю.
А от такі бас-, башмаки резинові.
Та то ужас.
Але, слухай, тут уже жіноче.
Ідемо там в коші подивимося, що там.
Йдемо в коші, подивимось. Отут
Це так поділено.
тут купальники, трусики.
О, сумки, будь ласка. Для моєї мами сумка.
У нас якісь
О, моя мама любить такі великі сумки, знаю.
великі такі.
Да.
Рюкзак.
Угу.
На роботу.
Намальований.
На роботу рюкзак. Бекмен. О, Девід Бекхем.
Бек. Бек.
Бекхем.
Бекмен.
Дуже дитяче таке от.
Тут дитяче. Ой, боже, все на, на дітей завжди гарно.
Так. Дитячий відділ, він більш такий цікавіший. І е, вже немає тут пусті коші. То який день? А.
Я не знаю.
Ага, то інформ... я думав, то п'ять злот. А отут? Що ще тут? Ремені?
<clears throat> Та паски.
Паски, ремні. А тут що, тут якісь рафатки, шарфи.
Тут такі шарфи. Арафатки. То арафатки. Щось дуже багато, якщо чесно. На один раз тільки арафаток.
Ну.
А ота така хабібі
О, безрукавка для моєї мами.
жіночі.
Вумен. Це сюди сімдесят вісім злотих.
Так?
Так.
Отакі шуби, дивись. Для жінок такі шуби. Капарі називається. І м'які ігрушки.
Ось такі собачок.
То пилозборники.
А як?
А такі чисті такі, не забруднені такі.
І не смердять, до речі, хендом. О, чисті, чисті ігрушки.
Чистесенькі такі. Ну що, друзі, ми вийшли з секонд-хенду «Принцеса».
І нам дуже сподобалось. Мені деякі речі там сподобалися. Якщо б я мав змогу, то я би купив там. А так як в мене не було там, то треба міряти, то треба е, пробувати, і тому в мене не було змоги цього вдягання, роздягання.
Тому що це, тому що
Я вдітий був дуже сильно. І в мене, по-перше, в мене не було часу, аби на це скупитися, щоб це міряти. Бо це треба роздітися, поміряти і часу. А я так як хотів, хотів вам тільки лише показати хенд магазин, огляд.
зробити такий короткий огляд.
Так, можливо, колись я ще піду і щось там куплю, але там мені сподобалися деякі сорочки.
Секонд...
До речі, я теж зробив раніше сорочки, але не ношу.
<laughs> Ну, слухайте, секонд-хенд завжди популярний, тому що там є дуже багато цікавих речей.
Тому так.
Навіть, як ми вам уже й показували, оцінювати речі можна по бірках. Якщо вона не зістірана, то, то вона мала бути вдягнута тільки раз або два рази.
Так, а так як за кордоном люди часто змінюють одяг і це викидують, тобто вони дуже не заношують його. Тому що мода змінюється і люди користуються знижками і купують все нове і нове і не застірують.
Тому, якщо ви хочете багато огляду, то ви можете прийти до Олександра дома, в нього, в нього аж два секонд-хенди, але не секонд-хенди, бо секонд-хенд це є ношені речі, а в Олександра є купа речей, які...
І я вам віддам, або передам почту. Всім па-па!
Пока-пока!
Оце почту польську. <laughs>